Чекай, please one.
І так, всім привіт. Сьогодні ми дивимося, як грає чітак, а скоріше мій друг чітак. Читер з ВХ грає, от падло. Ще й так непальоно вибив скайп. Не вибив, знову на повну сподіваюся. Ну. Дивимося зараз. Оу, what the fuck? Ну, я на нього репорт кидати не буду, все-таки мій друг, але... Нечесно, падло грає, нечесно.
Ну нахуя?
Але... Спалився. Походу. Як бачите, скіл чити не дають. Читак, грьобаний, падло, я більше з ним грати не буду. <laughs> Якщо я не забаню. Падло! Сука! Ненавиджу. Я би таке ніколи не скачав. Я не читер. Я чесний глобал. Ну, або Сільвер перший. Що Сільвер перший, ніж глобал. Яке воно хитре. І ще й нуб. Я є. Не палити. Оце спалився.
Ха, ну, ну, ну. Яй-яй-яй. Оце капець. Читер. Читер. Забанив би так. Так би взяв і забанив. ВХшник. Поганець. За що? Так, Лоян Файр. Вертушка получив. Яке воно читерне. Опа. Ова. Ну, що він зараз не буде знати, де що він є. Ха, читер. <laughs> Ну. Де він скайп? Капець. Пішов. Ні вороття, ні краю. Дай той читер. Пан такий. Я не можу.
<laughs> Ладно. Стань. На телефон він казав, що це так само чит. Ай-яй-яй-яй-яй. Скотина. На що він таке робить? Робить своє чесне ім'я. О. Не, ну ніби не нуб. <laughs> Я не можу. Безпалівний такий. Не можу. За що? Сказав, що ніколи не буде чити використовувати. Патруч. Ненавиджу читер. За що он це? Не палиться. Палиться. Golden Hand.
Ну.
Я дивлюсь, як ти граєш, це капець. Такий безпалівний.
Типа безпалівно, так?
Та, ну так смішно, коли ти в дим не стріляв, чуєш, то би кожен стріляв в дим. Ну, чи так, чи не чи так. Це був би простий простріл.
А я чекав. Я думав, типа, ліпше така не попалюсь. То що я тепер щось сильно лути почав, треба бувати.
Бачите.
Так конкретно не палюсь.
А взагалі, тебе ти деколи палишся, деколи не палишся.
Ну. Та вже пофіг. А ну я зараз цей раунд з палівом затащу, буду палитися конкретно.
Ну, ліпше не Не.
Це саме простіше. Диви, ти тут.
Ну, а ну де там є? А, зараз вже зле. А.
Все, вже певно прикрасати. Чуєш, у тебе зараз який рахунок?
7-5.
<laughs> Я! У мене ще 7-4, коли він бомбу заклав.
Типа 19-8, 19 вбив, 8 смертей.
Бачите, ти чити, <laughs> ти бос.
Ну, капець читер.
Це ж навіть видно, ти 8 раз вмер, так що ти читак погано. Так що видно.
Йой! Ні, ну це капець, тебе видів, як нім видно. Ти дивися ще там. Ну це кажуть, я не знаю. От так не чесно, це все через цих мразів. Я став читером через них. Знаєш, як то вампір кусає або зомбі, і потім той теж зомбі стає. Таке саме мене, можна сказати, 2 роки кусали читами, а тепер я сам перетворився в читер.
А
Ну серйозно, така ситуація.
Це щось прийме від читерства.
Ну, зараз від читерства.
Більше ніколи не будеш читером.
Я тепер чистокровний читер. Точніше, полукровка.
Що ти в цьому раунді 7-5 палився, ні?
Ні.
Це хто там шмальнув в стіну був, ти там 7-5?
Не знаю.
Що не